Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Вашингтоні. Там ввечері мають підписати історичну українсько-американську угоду про спільний видобуток корисних копалин. В угоді взято до уваги головні питання, на яких наполягала Україна. Фондом на паритетних умовах володітимуть і наша держава, і Сполучені Штати. Внески будуть однакові, а головне, в документі не буде зафіксовано жодного боргу, який нам потрібно повертати. Угода рамкова, за нею укладуть ще одну про спільний інвестиційний фонд, і її повинен буде ратифікувати український парламент. Водночас президент Зеленський наголосив, що для нас найважливіше, щоб цей договір був частиною гарантій безпеки для України, які свідчитимуть, що війна не почнеться знову. І пункт про гарантії безпеки вже є в документі. А от якими саме вони будуть, українські і американські лідери обговорять на особистій зустрічі. Дональд Трамп чекає на хорошу розмову та наголошує, що в нього з президентом України доволі добрі стосунки. Американський лідер не розуміє, як міг назвати Зеленського диктатором, і чекає укладання угоди про корисні копалини, а згодом і мирної угоди, яка покладе край війні. Про це Дональд Трамп розповів під час спілкування з британським прем'єром Кіром Стармером. А ще він вірить, що дуже скоро зуміє досягти мирних домовленостей із Путіним. Анна Боль далі.
Угоду про мир в Україні досягнуть або дуже швидко, або ніколи. Так категорично заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером у Вашингтоні. Запевнив, наполегливо працюють, щоб покласти край війні Росії з Україною, і вже досягли значного прогресу.
And we want it for two reasons.
Сподіваюся, що це станеться швидко, адже якщо це не станеться скоро, тоді може не станеться взагалі.
Number one, I want to see on a humane basis, I want to see soldiers stop getting shot, because largely it's soldiers.
Ми прагнемо цього з двох причин. Перше, я хочу цього з гуманних міркувань, щоб солдатів перестали вбивати.
Towns have been obliterated, but it's largely that. And I don't want to pay billions and billions and billions of dollars, nor does the prime minister or anybody else, on a senseless war that should have never happened.
А також я не хочу платити мільярди, мільярди доларів, так само, як цього не хоче прем'єр-міністр чи хтось інший, не хоче платити за цю безглузду війну.
And we're going to get it taken care of.
І я думаю, що ми досягнемо миру, який буде тривалим.
But I think it's going to be a peace that's going to be long-lasting.
Well, Robert, let me start by saying I've been really clear today and previously that I think were Putin to reach that agreement.
Британський прем'єр зазначив, що нині у світі момент справжньої небезпеки. Сполучені Штати і Європа мають разом докласти зусиль, щоб покласти край жахливій війні в Україні.
The famous slogan in the United Kingdom from after the Second World War, that is that we have to win the peace.
Ми маємо зробити це правильно. Ми повинні виграти мир. Але не може бути миру, який нагородить агресора чи такі режими, як Іран.
And that's what we must do now.
Історія повинна бути на боці жертви, а не на боці агресора.
Because it can't be peace that rewards the aggressor.
Стармер підтвердив, що Велика Британія готова ввести до України свої миротворчі війська, і таку ідею він обговорює з багатьма європейськими лідерами.
What a beautiful accent. I would have been president.
І я чітко розумію, що Сполучене Королівство готове відправити війська на землі та літаки в повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний шлях для довготривалого миру.
Announcement we made on spending just the other day. But in addition to that, I've made it clear that the United Kingdom will play its part in ensuring that if there's a deal, and we hope there is a deal in Ukraine, that that is a lasting deal.
Водночас Трамп вважає, що не буде необхідності розгортати американські війська в Україні, та запевнив, якщо Росія нападе на британських миротворців, Америка допоможе їх захистити.
Ви впораєтеся з Росією самотужки?
Трамп сподівається, що Путін дотримає слово і укладе мир, хоч цілком довіряти йому не можна. Американський лідер заявив, що спробують повернути Україні якомога більше земель, які нині захопила Росія.
Ви також спитали про землі. Ми обговоримо це і постараємось повернути Україні якомога більше землі. Та щодо вступу України до НАТО, цього не станеться.
Трамп запевнив, що у нього хороші стосунки з президентом Зеленським, можливо, трохи напружені. За словами Трампа, це сталося тому, що нібито Київ повертав європейським країнам гроші, виділені на війну, а Сполучені Штати не отримували гроші назад. Хоча і французький президент Еммануель Макрон, і британський прем'єр Кір Стармер чітко зазначили, основну фінансову підтримку Європа надавала українцям без вимоги повернення грошей. Американський президент здивувався, коли журналіст спитав, чи досі той вважає президента Зеленського диктатором.
Ви досі вважаєте Зеленського диктатором?
Я таке сказав? Я не можу повірити, що сказав би таке. Наступне питання.
Угода щодо рідкісноземельних металів стане історичною і буде підтримкою для України, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Документ мають підписати сьогодні у Вашингтоні близько 6-ї вечора за Києвом. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Франція планує співпрацювати з Україною в питанні видобутку українських корисних копалин для своєї оборонної промисловості. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Зазначив, переговори почали ще торік у жовтні. Під час візиту до Парижа президент Володимир Зеленський зробив кілька пропозицій не лише Сполученим Штатам, а і європейським країнам. Адже питання сировини може бути одним із елементів співпраці. Французький міністр оборони зазначив, корисні копалини будуть використовувати для виробництва військової продукції та запевнив, Франція не вимагатиме від України відшкодування за надану військову допомогу в боротьбі з російським агресором, а купуватиме необхідні сировинні матеріали.
Moi, j'ai des industries de défense.
Наша оборонна промисловість потребуватиме певної кількості дуже ключових сировинних матеріалів для наших власних систем озброєння не лише наступного року, а й наступних 30 чи 40 років.